Доброго дня, дорогі діти, вчителі та гості! Ми вас радо вітаємо на конкурсі соціальної реклами за здоровий спосіб життя серед учнів дев'ятих класів.
Здорова родина, здорова дитина. В цю істину вкладено глибокий зміст. Здорова родина, здорова дитина. В цих двох поняттях прокладено міст.
На сцену запрошуємо дев'ятий А клас.
В небі сонце сяє ясно, а в душі звучить весна. Зустрічає нас прекрасна школа радісна, ясна.
Нас зустріти дуже рада, шле привіт агітбригада.
Що ми хочемо вам сказати?
Зовсім не мораль читати.
Ми покажемо зараз прямо
соціальну рекламу.
Будеш знати я і ти, як здоров'я зберегти.
Ми запрошуємо вас у дослідницький наш клас.
Здоров'я – це скарб, сказав Монтень.
А що про здоров'я думає наш народ?
Відкриємо скарбничку народної мудрості.
Щоб працювати, треба силу мати. У здоровому тілі здоровий дух.
Сила без голови шаліє, а розум без сили маліє.
Гірко тому лікувати, кого треба лікувати.
Недарма в народі кажуть: доброго здоров'я, здоров будь. Дай Боже здоров'я!
Отже, складовими здорового способу життя і фізична, і розумова праця.
Особиста гігієна.
Загартування, дотримання режиму дня.
тридцять хвилин фізкультури на день, щоб діяльність пульсу збільшилася вдвічі.
Щоб здоров'я зберігати, треба спортом всім займатись. Ось наші Саня і Даня доклали всі старання.
Майстрами спорту стати мріють і ніколи не хворіють.
Запрошуємо всіх у школу юних десантників.
Щоб здоров'я зберігати, активно слід відпочивати, співати, грати, танцювати.
Рух – це життя.
Микола Амосов.
Будьте романтичні і трішечки гумористичні.
Одна хвилина сміху корисніша, аніж кіло горіхів.
Уміння розслаблятися – це наука.
Щоб здоров'я зберігати, правильно слід харчуватись. Скажем чипсам колі ні, шкодять нам, тобі й мені.
Вживайте більше свіжих овочів і фруктів.
Нашому здоров'ю шкодять цигарки, алкоголь.
Наркотики.
Найбільш поширене серед підлітків тютюнопаління.
Адже вважається символом дорослого життя.
Та недбало кинути недопалок може спричинити пожежу.
Палаючі цигарки – це хімічні фабрики,
які виробляють шкідливий дим, чадний газ і нікотин.
Одна крапля нікотину вбиває коня.
Паління знижує імунітет, веде назад, а не вперед.
Воно залежність спричиняє, важкі хвороби викликає.
Усвідомте до кінця.
Ось які легені у курця.
Назад не буде вороття.
Не скорочуйте життя.
Привіт!
Салют!
Дати сигарету?
Ні, не палю і тобі не раджу.
Не паліть за компанію.
Життя врятувати, не втратити мить, не треба палити, живи, не вмирай. Здоров'я, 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 здоров'я ти оберігай. Здоров'я, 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 здоров'я завжди зберігай.
Отже, основними складниками здорового способу життя є фізичне навантаження.
Уміння відпочивати.
Правильне харчування.
Не будьте рабами шкідливих звичок.
Ось і закінчилась реклама.
Раді були зустрітися з вами.
Просвітлював сьогодні вас.
Дослідницький дев'ятий А клас.
Нехай з вас кожен пам'ятає, здоров'я багато не буває.
Опам'ятайтесь, не спіть на ходу. Все в ваших руках, відвертайте біду.
Хай хвороб повік не буде, хай ніколи не гинуть люди.
Щоб усе було відмінно, щоб із вас не стала руїна.
Єднаймось, друзі, за здоров'я цілої країни.
Народились ми в Україні, українці всі дуже сильні, захищати її ми повинні, а для цього здоров'я гартуй. Ми майбутні нації діти, навчимося правильно жити, ми шкідливі звички здолаєм і здоров'я своє захистим.
Будь здоровим завжди, будь здоровим завжди, будь здоровим і в школі, і дома. Сигарети хай дим і наркотики смак, хай для тебе не будуть знайомі. І спиртного не пий, щоб ніколи не знав від горілки гіркого похмілля. Краще випити сік чи смачне молоко, не вживайте отруйного зілля. Здоров'я!
Україні! Здорову молодь! Ще раз дозвольте нагадати: Здоров'я слід оберігати! Здоров'я буде, буде все як треба. Сміятиметься сонце з неба. Усе залежить тільки від тебе!
Дякую!
За увагу! Бажаємо здоров'я!
На землю приходиш, людину для того, щоб жити щасливо, відміряне Богом. Школа, навчання, робота, сім'я, ось перспектива, людина твоя.
Коли молодий, не страшні перешкоди, ти повний енергії й сил від природи. І хай негатив не приваблює блиском, повз нього пройди, не скорися під тиском.
На сцену запрошуємо дев'ятий Б клас.
Доброго дня! Всі слухайте нас!
Здорове життя пропагандуємо для вас!
У мить весняну, коли все розквітає,
Спортивна команда для вас виступає.
Наш девіз! Здоровим будь про себе дбай і людям всім допомагай!
Бо знають всі дорослі і малі, що спорт – це перше в житті.
В соцмережах сидимо і друзів не маємо, розмовляємо ні про що, самі цього не знаємо. Пам'ятаю, як ішли займатися карате, а тепер соцмережі забрали у нас все. Алкоголь і сигарети поглинули життя, і немає навіть часу для навчання і буття. Ось таких то справ ми наробили самі собі, тож давайте скажемо ми звичкам цим шкідливим ні.
Хто здоров'я не цінує, тому смерть не Тож часу даремно не втрачай.
Зустріч готує.
І звички шкідливі забувай.
А наскільки здоровий спосіб життя ведуть українці?
шістдесят чотири відсотки українців ведуть здоровий спосіб життя.
Здоровий спосіб життя – це відмова українців від шкідливих звичок.
тридцять п'ять відсотків людей займаються спортом.
Біля семи мільйонів людей щорічно помирають від хвороб, пов'язаних з курінням.
Близько двохсот тисяч від наркотичної залежності.
Біля трьох мільйонів людей щорічно помирає від надлишкової ваги.
Понад три мільйони через алкоголь.
сорок тисяч українців.
Незважаючи на ці дані, підлітки все одно продовжують нехтувати своїм здоров'ям.
Алкоголь та куріння широко поширені серед школярів. Здорова їжа не популярна серед української молоді.
Щоб мати здоров'я, слід правильно їсти, вживати поживне і тільки корисне.
Не їсти надміру, не шкодити тілу та пам'ятати про вітаміни.
Причинами шкідливого способу життя є
неосвіченість людей,
вплив реклами,
неякісні продукти,
зловживання алкоголем і сигаретами у ранньому віці.
Дитя цигарку витягає, бо хочеться дорослим стати.
Та сильним гарним він не стане, бо зріст сповільнюватись став.
Усе, що в світі є погане, хлопчина в організм запхав.
Сидить хлопчина, як в капкані.
Позеленів огірок, тепер над ним цигарка пані.
Якщо наркотики випробуєш, куштуєш,
тоді дуже впевнено ти, друже, деградуєш.
Бідний Дарвін у могилі своїй обертається.
Еволюція людини до мавпи повертається.
Багато хто алкоголь зловживає,
що подешевше є вино, а з крану буде литись пиво.
В житті буває всяка мить, її потрібно проживати.
Без алкоголю нікуди, але ж не треба зловживати.
Кто глубокие руки шире, не спешите, Бодрость духа, грация и пластика, общеукрепляющая, утром отрезвляющая, если же пока еще гимнастика.
Працюйте краще за нас.
Общеукрепляющая, утром отрезвляющая, если же пока еще гимнастика. Если вы в своей квартире лягте на пол три-четыре, выполните правильно движения. Прочь влияние извне, привыкайте к новизне, кто глубокий до изнеможения. Прочь влияние извне, привыкайте к новизне, кто глубокий до изнеможения.
Головне здоровим бути Це потрібно всім згадати, бо якщо є сила, бо як є здоров'я і сила, то людині все під силу.
І думка в неї веселіша, і тоді вона жвавіша, і хочеться їй все робити, і сміятись, і радіти.
А як тільки захворіє, зразу й сонечко тоскніє. Тому про це пам'ятайте і про здоров'я добре дбайте.
Куріння.
Алкоголь.
Наркотики.
Шкідлива їжа.
Залежність від соціальних мереж. Усе це не варте вашого часу та здоров'я.
Так, звичайно, кажуть, що здоров'я бережи з молоду. Тобто ваше здоров'я, шановні, в ваших руках. І учні дев'ятого класу, дев'ятого Б класу показали, що вони готувались, не хвилювались, ви великі молодці. Єдине, хочу вам побажати, що все, що ми сьогодні почули, побачили, щоб це було не тільки слова, а ваше особисте відношення до вашого здоров'я. А за ваші виступи і учні команди дев'ятого класу, дев'ятого Б класу отримують грамоту за участь у конкурсі соціальної реклами за здоровий спосіб життя. А я всім бажаю міцного здоров'я. Молодці!
Ми дякуємо учасникам конкурсу за чудові виступи.
Бажаємо всім міцного здоров'я та гарних емоцій.
До нових зустрічей, любі друзі!